Чи зараз війна змушує людей об'єднуватись? Я був впевнений, що змусить, але я не певен, що це відбувається. Е, мені важко сказати, чому. Можливо, це занадто, занадто великий шок для всіх. І коли ти в такому стані, тобі важко думати про щось інше, як умовно там про, про, про своє виживання. А своє виживання – це завжди про себе, про себе і своїх найближчих. Можливо, в цьому річ. Якби е, все не було настільки критично, е, є такий Тойнбі, так, він е, колись писав, боже, як це називалося? Теорія викликів. Теорія викликів, і що кожна система, зіштовхуючись з якимось викликом, або е, змінюється для того, щоб цей виклик подолати, або гине. І там є нюанс, що крайнощі. Якщо дуже несприятливі обставини, то система ніяк не пристосується, вона гине. Або якщо вони супер, ну як крайнощі сприятливі, то теж їй немає сенсу. І мені здається, що ми зараз перебуваємо в цьому стані, коли все дуже несприятливо, тому нам важко це.